Шановні друзі, зараз форсуємо максимальну водну перешкоду глибиною десь сантиметрів двадцять п'ять. Трошки підіймемо пневму про всяк випадок, тому що тут просто вода, вода капець. Ух, <laughs> екстримчик такий. Ну, піднявся на десять сантиметрів, взагалі нормально. І попереду Дастер, здається, він теж нормально проїхав. А цей вже боїться, цей боїться. Хто це у нас? Ну, Мерседес не проїде, да. От такої, друзі. Шановні друзі, одразу попереджаю вас, що зараз повністю практично перекрита вулиця Стеценко, ніхто не може проїхати, будь ласка, бережіть себе. А Дастер молодець. І подивіться, будь ласка, друзі, знову водна перешкода, дуже значна. Ну, нормально проїжджаємо її, все гаразд, все нормально. Позаду теж якийсь відчайдух. Їдемо, намагається проїхати і все, потім вже нікого немає позаду.